З 7 ранку працівники КП «Вінницяоблводоканал» міряють, ріжуть та зварюють, аби відрізати старі засувки і встановити нові. На завершальному етапі роботи заміни аварійної ділянки магістрального водогону.
Вирізаємо стару трубу, вставляємо вставку, як, скажімо так, такий барабан, і в нього буде врізатися великим тісотим коліном. Техніка є ось, і маніпулятор, і екскаватор. Вирізаємо різаками, бензорезами, ну, де можна підлізти.
Прокладати ділянку нового водогону протяжністю 250 метрів почали торік у листопаді. Нова поліетиленова труба діаметром 630 мм замінила частину сталевого водогону, якому понад 60 років. Аби не пошкоджувати дорожнє полотно та не розкопувати тротуар, трубу прокладали методом горизонтально направленого буріння, затягуючи її у попередньо пробурений отвір.
Сама ліквідація витоку ускладнена тим, що це проїжджа частина. Ви бачите тут рух громадського транспорту, що створює незручності нашим мешканцям. Тому, в принципі, в співпраці з Вінницькою міською радою була запропонована саме ця ділянка, тому що це в першу чергу також в'їзд в місто.
Наразі комунальники працюють над підключенням нової ділянки до загальної мережі. Для цього опівночі з частини водогону спустили воду. Без водопостачання на півтори доби з 29 січня до 14 години 30 січня залишилися жителі вулиці Зарічної. З водою, але ймовірно з пониженим тиском, залишаться мікрорайони Коріатовичів, Поділля, Слов'янка, Вишенька, Академічний, Корея, П'ятничани, вулиця Богуна, села Агрономічне та Пирогово.
Він весь плачевний цей водогон, який йде аж до вулиці Театральної. Але отаким хоча б відрізками, якщо ми будемо відбуватися заміна, це дуже прекрасно.
Провести такі роботи без відключення містян від водопостачання вдалося завдяки тривалій підготовці.
Це комплексний робіт на протязі 22, 23, 24 років. Тобто ми замінили основні магістральні засувки, в тому числі і тут на цій локації на розвороті тролейбуса і на дюкерних переходах. Завдячуючи чому ми зможемо спокійно перекриватися з максимальним обмеженням, тобто що максимально всі з водою.
Після підключення до загальної мережі нову ділянку водогону промиють та наповнять водою. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.